Вітаю! Відбулась телефонна розмова Трампа і Путіна. Ми її очікували, ми з вами думали про те, а що, власне, там буде. Ну, зразу е, скажу, що після розмови Сі Ен Ен повідомило, правда, з посиланням на російське джерело, що телефонна розмова Трампа і Путіна пройшла дуже добре. Я в цей момент якраз був у студії Новини Лайф. До речі, є відео про те, що ми говорили, якраз в режимі реального часу обговорювали події, бо прямо під час ефіру з'являлися новини про Трампа, що він там сказав, де, які ресурси. І так виявилося, що спочатку а, нібито інформація була, що Путін не буде виступати ні з якими заявами, але поки Трамп опублікував свій допис, від певних людей Путіна вже пішли меседжі, а власне, що там було. І от перший меседж, який ми прочитали, був якраз саме з Сі Ен Ен з посиланням на джерело російське про те, що ну, розмова пройшла прям, прямо, прямо дуже-дуже добре. Ну окей. Ми так обережно все це обговорювали в студії. До речі, підключився один із народних депутатів, і розмова йшла про те, що це не зупинить повністю війну, атаки будуть тривати, можливо, меншої інтенсивності. Я висловлювався, що буде менша інтенсивність. І е, не сьогоднішній день, і, можливо, не завтрашній буде ключовим, а буквально кілька днів і, можливо, наступний тиждень. Пояснюю, чому. Справа в тому, що Путін нібито погодився на призупинення війни, мається на увазі досить специфічна схема. Поки що домовились, що не будуть бити по енергетичних об'єктах. Ви, напевно, про це вже знаєте, читали, але як тлумачити енергетичні об'єкти? Тобто, якщо, наприклад, дрон чи ракета, яка буде збита П П О, прилетить в газорозподільну систему, це буде атака по енергетичній системі чи ні? Відповідей на це немає, тому я впевнений, що інтенсивність буде зменшуватися, тому що для Трампа це буде все одно рівне програшу. Ну що толку домовлятись про відсутність ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури, якщо будуть продовжувати гинути люди від дронів, від атак ракетних по містах і так далі. Тобто, звісно, що таке призупинення вогню Трампу в його карму не зарахується. І далі ми почали бачити вже більш, ну, такі новини деталізовані. Ну, Білий дім повідомив після Сі Ен Ен, що Путін і Трамп погодились, що рух до миру почнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі. Ну, ми знаємо про те, що історія з Чорним морем також вона меншою мірою висвітлена в українських засобах масової інформації, але це ключова болюча точка. І коли ми намагались відправляти танкери з зерном там, куди потрібно, то ми бачили, що Російська Федерація могла блокувати, могла атакувати наші, відповідно, танкери, але, ну, танкери, я маю на увазі, ви зрозуміли, що, але і ми також можемо завдавати у відповідь ударів, тому для Путіна це теж став ключовий момент. Далі, наступна заява, яка проявилась, це вже від Кремля. У Кремлі заявили, що Путін нібито наказав військовим не атакувати енергетичну інфраструктуру України тридцять днів. Але ще прямо під час ефіру пролунала тривога, і ми тільки-тільки завершили, і тривога одразу пролунала, і ми зрозуміли, що насправді все ще далеко від зупинки бойових дій, але майте на увазі, що Путін не міг дати наказ зупинити атаки до перемовин, до розмови з Трампом, і тому, якщо він і дав наказ, то наказ має дійти до військ, до військ, до частин, а до того моменту все йде відповідно за тим графіком, який вже затверджений і розроблений. Тому ні один полковник умовно не може зупинити виконання наказів, які в нього є. Тому, і ще раз повторюю, сьогоднішній день і завтрашній це не настільки ключовий, як наступний тиждень. От наступний тиждень дійсно буде перевірятись на те, а чи буде зупинка обстрілів критичної інфраструктури. Але ж не забувайте, що це стосується як нас, як Путіна, так і нас. Ми теж можемо бити по енергетичній інфраструктурі, у нас є на це всі можливості, ресурси, тому а, тут а, з двох сторін. І хто від цього більше виграє, питання залишається відкритим. Адже якщо наземна операція Путіна залишається, а ми не можемо атакувати ті ж самі нафтові сховища, сховища, відповідно, припасів пального, то невідомо, як це ще відіб'ється на передній лінії оборони. Далі, наступне, наступна заява, вона вже така більш розлога. Заява Білого дому за підсумками розмови президента США та Путіна. Справа в тому, що Трамп заявив, ну люди Трампа заявили, що буде заява, не буде прям зустріч Трампа сьогодні з журналістами, ну ми будемо слідкувати, можливо, вона буде, але буде заява. І так, заяви, поїхали. Рух до миру розпочнеться із припинення вогню в енергетиці, тобто ми це вже знаємо, та інфраструктурі, а також з технічних переговорів щодо реалізації морського перемир'я. Ці переговори негайно розпочнуться на Близькому Сході. Тобто Штати і Російська Федерація продовжують вже перемовини за межами президентів, але своїми переговорними групами. Далі. Кров і гроші, які Україна та Росія витрачають на цю війну, краще було б витратити на потреби своїх народів. Це заява Білого дому. Не можу не погодитись. Лідери країн погодились, що майбутнє з покращенням двосторонніх відносин між США та Росією має величезні перспективи. Це включає економічні угоди, геополітичну стабільність після досягнення миру.
Ну і від Кремля заяви. дев'ятнадцятого березня між російською та українською сторонами буде здійснено обмін полоненими сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять, а також Росія передасть двадцять три, двадцяти трьох тяжко поранених українських військовослужбовців. Кремль назвав ключовою умовою для вирішення конфлікту в Україні мирним шляхом повне припинення іноземної військової допомоги та надання розвідданих. Ну, звертаю увагу, заява про те, що назвав ключовою умовою для е, завершення конфлікту, тобто тут не йдеться про те, що це умова припинення бойових дій на оці тридцять днів. І Р Ф вимагає зупинення примусової мобілізації в Україні та переозброєння Збройних сил. Е, Трамп у відповідь підтримав е, ідею там, Путіна про е, посилення спорту е, між Штатами і Російською Федерацією, ну то вже нас з вами особливо не стосується. Але е, повторюю, що сьогодні відбулась перемов... відбулись, відбулась телефонна розмова Трампа і Путіна. І ще залишається Трамп-Зеленський. І The Washington Post, власне, так і написали, що Трамп і Путін домовились про часткове припинення вогню, але план вимагає схвалення Києва. Тому я так підозрюю, що завтра або, там, можливо, там, сьогодні вночі, бо у, в Сполучених Штатах Америки інший часовий діапазон, можливо, будуть проведені відповідні консультації з українською владою, можливо, буде телефонний дзвінок Путіна, вибачаюсь, Путіна, Трампа з Зеленським, можливо, це завтра, можливо, післязавтра. Має бути підтвердження з боку української влади про те, що ми також погоджуємося на такий план. Якщо все спрацює, далі починаємо спостерігати, контролювати, що буде. Хочу також повідомити і закликати українців сприймати процедуру зупинки бойових дій як процедуру. От я сьогодні почув таку тезу від депутата про те, що ну, немає ж повної зупинки війни, повної зупинки обстрілів. Ну, це тільки в фантазіях можна вимагати таке, і ми з вами чудово розуміємо, що слова дві тисячі дев'ятнадцятого року «просто потрібно перестати стріляти» – це просто слова. Досягти їх надзвичайно процесуально важко. Тому будемо сподіватись, і ось на одному з ресурсів я бачу опитування, чи відчуваєте ви наближення миру після переговорів Трампа і Путіна? І на цьому ресурсі, ну, це ресурс одного з військових кореспондентів, так, відповіли всього п'ять відсотків громадян. Ні, бо Путін просто морочить голову Трампу і збирається воювати далі, вісімдесят шість відсотків. І якось буде дев'ять відсотків. Ми зараз аналогічне опитування поставимо у нас в телеграм-каналі, можливо, трішки з іншими формулюваннями.
І подивимось, як наші підписники реагують на те, чи є полегшення, чи відчувають люди полегшення ситуації. Але, повторюю, за дві години до того, як телефонна розмова відбулась, у Києві були чути звуки вибухів, було, ну, робота П П О по дронах, і е, тривога ще триває. Ми спостерігаємо, що дрони літають Україною. Проте, повторюю, поки що домовленості навіть про зупинку бойових дій остаточно не досягнуті. Сторони в даному випадку тільки погодили з Трампом свої умови. Трамп отримав від Путіна підтвердження. Тепер буде розмова Трампа з Зеленським або людей Трампа з людьми Зеленського. І далі будемо, ну, фіксувати, що ж буде. Ще раз повторю, не очікуйте швидких рішень, їх просто тут не буває. І ми повинні з вами слідувати такій логіці, не вимагаючи того, щоб війна в Україні зупинилася в один день. Цього не буде. Просто наберіться терпіння. Ми довго терпіли, ми довго чекали, ми довго воювали, довго боролись. Якщо а, ось ці перемовини стануть початком для хоча б якогось а, тривалого миру, це вже буде краще, ніж війна без особливих перспектив. А ви бачили, як ми воювали в двадцять третьому, двадцять четвертому році, зброю нам давали, але так само, як в двадцять другому році. Давали для оборони, але не для перемоги. Але Путін рухався, рухався, трішки забирав наші території, і ми втрачали наших людей. Це потрібно зупиняти, тому будь-які шляхи до зупинки війни, до миру я особисто вітаю. Сподіваюся, що ви на моєму боці. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, все це вітається, коментуйте обов'язково, тому що ця ситуація стосується кожного з вас. Ну і не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це також важливо і приємно. Бережіть себе.